Вітаю вас, мої любі першокласники! Приготуйтеся списувати текст, поданий друкований шрифтом. Сядьте правильно, тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу або підставку. Зошит покладіть під кутом. Послухайте текст. Зима, мороз, коло вікна Ліза і Зіна. На вікні замерзло скло, на склі різні візерунки. Ще раз прочитайте текст та спишіть його за правилами. Звертайте увагу на початок речення, як пишемо імена, будьте уважними до розділових знаків. Поставте відео на паузу та спишіть текст. Звірте свою роботу. А зараз давайте оцінимо, як ми написали. Вправа самооцінювання. Занурення на глибину. Якщо ви написали без помилок, каліграфічно, намалюйте зелений кружечок на полях. Ваше занурення пройшло успішно. Якщо у вас були якісь недоліки, одна чи дві помилки, намалюйте жовтий кружечок. Все в порядку. Якщо у вас три та більше помилок, намалюйте синій кружечок. СОС, кличу на допомогу. Якщо у вас більше п'яти помилок, намалюйте червоний кружечок. Починаю занурення, але не засмучуйтеся. Чим більше ви будете писати, тим кращий буде результат. Бажаю успіхів!